Привіт, друзі! З вами програма «Рожеві окуляри» і я ведуча Ненсі Бей. Хоч ми будемо у Львові, але подумки перенесемось у найтуманнішу країну – Англію.
Tip my hat to the sun in the west. Feel the beat right in my chest. At the crossroads, a second time.
Перше, що заслуговує уваги – Лондонський Тауер, тобто фортеця. Це один з найдавніших замків Лондона. Свого часу Тауер був палацом, там, де жили королі, а скоро навіть став в'язницею для аристократів. У Тауері завжди жили, живуть і, певно, будуть жити ворони. Так-так, вам не причулось, ті птахи спокон віків охороняють замок. Кажуть, якщо всі ворони відлетять від фортеці, вона завалиться, а разом з нею і вся Англія. Неподалік від самої фортеці розташований Тауерський міст, той самий, який так часто можна побачити на листівках з Лондона. Це не простий міст, а ще й музей. На башти можна піднятись і побачити неймовірний краєвид Лондон з висоти пташиного польоту. А тепер перейдемо до... <laughs> А тепер перейдемо до... А, забула. А тепер поговоримо про червоних чоловічків з чорними париками. Саме так виглядають охоронці Букінгемського палацу. Туди зазвичай не впускають туристів, але тільки не в вересні і серпні. А в цей час королева відпочиває в Шотландії, а для уваги туристів відкривають аж дев'ятнадцять кімнат. Лондон такий великий, що в його вуличках легко загубитись або втратити лік часу. Але завжди можна глянути на Біг Бен, найвідоміший символ Лондона. Він розташований на величезній башті. І він показує час дуже точно, включно до секунди. До слова, Біг Бен кожні два дні ретельно перевіряють. Але були такі випадки, що і цей годинник зупинявся. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, у новорічну ніч, рясний снігопад зупинив стрілки годинника. Бачите, у Лондоні не тільки люди люблять помірну дощову погоду, але й годинники. Так от, вдруге годинник зупинився у дві тисячі п'ятому році від високої температури тридцять два градуси Цельсія. Шерлок був видуманим.
Ще раз.
Хоч Шерлок Шерлок.
Давай ще раз.
Ну я...
Ай.
Він є най...
Не можу не згадати про особливе місце — музей Шерлока Холмса на Бейкер-стріт. Хоч Шерлок був видуманим персонажем, але він найвідоміший англієць. Ось такий він величний туманний Лондон. Тому пакуйте валізки і гайда в Англію. На цьому ми ставимо крапку. З вами була Ненсі Бей. Goodbye!